Друзі, всім привіт! 2 липня, вітаю вас на своєму каналі. Ми в теплиці з нашими огірочками. Оператор, не смішіть мене, будь ласка. Сьогодні будемо проводити збір і покажу вам, які у нас гібриди і який у нас огірочок. Підійдіть, покажіть, будь ласка, ближче. Збираємо кожного дня, мусимо через те, що огірок виростає ось такий, як можете бачити, а більшенький він уже нікому не потрібний. Оце самий-самий такий оптимальний варіантик. Тому зараз швиденько позбираємо, покажу і розкажу, що у нас тут виросло. Маємо в тепличці три гібриди. Перший із них Фрайзер. Це ось такий огірочок. Дуже мені подобається. Він ось такий більш кругліший, дрібненькі має ось такі шипи. Не дуже він колючий, але шипів багато. Дуже-дуже солодкий на смак. Це мій фаворит. Має дуже гарну загрузочку, як можете бачити. Кущики загружені дуже-дуже гарно. Ось такі маємо огірочечки, ось така красота. Також маємо славнозвісний гібрид Ілонару. Ось таку Ілонара має загрузку. Тут огірочок трошечки інший, як можете бачити. Зараз камера моя сфокусується. Він довший сам по собі, трошечки тонкіший такий він, як кажуть, знаєте, ізящніший, продовгувастий сам по собі, і в нього такі великі шипи, колючки. Але також дуже смачний. І має також дуже таку гарну загрузочку. Як бачите, все-все-все нав'язано, все тут росте. І ще один гібрид від фірми Леда, це Фрайзер. На нього багато сподівань я, як кажуть, не мала, але здивована. Трошки він схожий трохи з Ілонарою в нас, я б сказала, тому що багато залежить ще від ґрунту, від води, від багато факторів, який може бути огірочок і те, чим ви їх удобрюєте, ми вже це трошечки зрозуміли. Але хоч він і дуже схожий з Ілонарою, все-таки має він свої відмінності, в нього такі полосочки є, трошечки якби він не дуже такий рівний. Ну, ось тут прямо можна побачити. Ну, ми бачимо. Так розвивається все, кущики гарні, нагрузка, як можете бачити, дуже гарна в нього. <clears throat> Перепрошую, тут уже в нас край теплиці невисокий, він уже доріс до свого кінця, дуже гарно розвивається, навіть деякі кущі Фрайзера і Ілонари в нас не такі гарні, трошечки затримані в рості. А ось цей такий живчик, і можете бачити ось цю нагрузку. Подивіться, я прямо зараз собі зроблю фото, бо <laughs> я не дуже часто зупиняюся біля них, а ось так зроблю собі, щоб було гарне фото. Непоганий огірочок. Зараз буде ось так тут він на бік іти, а потім вже будемо, можливо, опускати його, тому що тут треба вже обірвати, опустити його. Тут тільки на пасинках нижніх є огірочок, більше нема. Цей вже треба опускати. А так лист можете бачити також гарний, все, все чудово.
Фаворитом все ж таки для мене залишається Фрайзер. Він мені чомусь більш такий смачніший і більше до вподоби. Можливо, колись спробуємо ще якісь гібриди, потім скажу. Ну що ж, поїхали збирати, подивимося, що ми сьогодні назбираємо. Також в теплиці в нас тут залишилося трохи місця біля каплі, висадила укропчик, щоб воно собі не гуляло, бо було пусте-пусте, але ж я думаю, чого ж воно так гуляє. І тут рядочок не цілий, посадила салатик, і ось можете бачити, який уже у нас салатик гарненький. Все під каплею гарно росте. Ось така, друзі, красота у нас вийшла. Погляньте, який огірочок, квіточка де-не-де ще збереглася, ось така. Тепер будемо перекладати обережно в ящичок. Ми реалізуємо наш огірок самі і хочемо, щоб він максимально дуже гарно виглядав. Тому обережно з ним поводимося, не кидаємо ні в відро, як збираємо, ні в ящик, а гарнесенько складаємо. Ось тут, як можете бачити, вже трошечки нема, бо було відро з гіркою. Вже чоловік прийшов, одібрав, приїхали, трошки забрали огірочка. Ось так все акуратненько складене. Маркетинговий хід важливий, з ось таким гарним огірочком наверх, щоб максимально привабити покупця, їм це дуже подобається. Ну і коли все виглядає ось так естетично, то набагато ж таки приємніше. Тому ось така красота у нас вийшла сьогодні.